Результат чіткий: нуль влучань і збережені життя.
Пані та панове, ми продовжуємо ранок на прямому, і до нашого живого етеру доєднується капітан сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ Збройних сил України Андрій Максимчук. Бетмен. Бажаю здоров'я, друже, спасибі, що знаходиш час бути з нами при діалозі.
Бажаю здоров'я, слава.
Слухай, ну будемо сьогодні говорити про дуже важливі речі. Ти один з тих людей, який е, публічну складову е, трансформуєш і монетизуєш у допомогу війську дуже ефективно. Ти на розпочатку повномасштабного вторгнення е, почав е, думати, як це зробити. Ти написав книжку «Подорож Україною. Чарівний дракон». Ми її презентували тут, у живому етері. Пам'ятаєш, вона широко розійшлася, і наші колеги всі підтримали. Дійсно, акумульовані кошти були спрямовані на потреби і, знову ж таки, твоїх побратимів окремого розвідувального батальйону. І тут тепер, знову ж таки, за цією вже моцно прицвяхованою традицією виходить збірка, збірка, яка називається «тридцять три вірші родом з війни», яка е, має і культурологічне покладання, да, ну а і насамперед, звичайно, через культуру дістати грошей на е, дрони «Дартс». Е, розказуй, що і до чого.
Наразі ми ж презентували і з тобою, друже, збірочку тридцять три вірші родом з війни, і вона також, як ти вже зазначив, на моцно прицвяхованій схемі зайшла також добре. Ми її навіть не починали дуже крутити, люди вже знали, хто такий Maks van Fourside, вони вже були ознайомлені з моєю творчістю через першу книжечку. І наразі поставили ми перед собою мету зібрати чотири мільйони гривень на що еквівалентно ста безпілотним літальним апаратам ДАРТС, якими ми вражаємо і дуже добре, дуже якісно вражаємо особливо важливі та тактичні цілі ворога, що дозволяє зберегти життя побратимів, зберегти життя цивільного населення, і вони дуже заміняють артилерійські снаряди серйозного калібру. Тобі ж зараз мені вкрай потрібні ці сто безпілотних літальних апаратів ДАРТС, і наполовину ми майже проговорю, що зібрали уже, і завдаток внесений, будемо купувати по частинам і починати цю роботу.
Значить, коли це відео з'явиться і в Інстаграмі, і в інших соціальних мережах, ти точно сюди імплементуєш і ми ку ар-код, правильно, він буде наявним задля того, аби аудиторія змогла долучитися.
Так.
Якщо от зараз сказати, куди можна зайти, щоб долучитися до цього збору, Андрію?
Якщо в Google пошуковику ви пропишете Maks van Fourside, Латиною чи кирилицею. Перша сторінка точно буде зайнята моїм сайтом, моєю інстаграм-сторінкою, фейсбук-сторінкою, і скрізь є закріплені дописи з детальним роз'ясненням, на що нам ці дрони, що ми ними робимо. І також можете перейти на сторінку легендарного сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону, де щотижня ми публікуємо враження ворожих цілей саме цими безпілотними літальними апаратами.
Товариство, ласкаво просимо. Ну, те, що сто тридцять другий максимально крутий, і те, що хлопці і дівчата максимально шикарно і ефективно виконують бойові завдання, ми це все знаємо. Але те, що, знову ж таки, от ти, як представник цього братерства, зробив нещодавно, мені здається, вартує особливої уваги. Ще раз треба про це сказати. Слухайте, товариство. Андрій Максимчук, капітан сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону, пробіг сто тридцять два кілометри. Пробіг сто тридцять два кілометри, тим чином унаочнивши ось всю цю звитяжність, крутість і міць, яка притаманна його побратимам і бійцям. Розкажи про цю ініціативу. Ще дуже цікаво, що ти робив це без спеціального легкоатлетичного екіпірування. Я, як професійний легкоатлет, просто е, сидів і е, не просто був зачудований, а не міг двійко слів е, сказати, а тільки нобив браво. Тобі е, підвівся і робив це стоячи. Ну, це дійсно дуже круто. Розкажи про ідею, да, і е, як вона реалізовувалася.
Насамперед хочу доповнити твої всі правдиві, правильні слова тим, що е, ідея прийшла до мене тільки за п'ять днів до здійснення. Е, я придумав, і це мене мучило, не давало спати. Я хотів е, показати, що це можливо, якщо сьогодні нам потрібно буде, е, щоб вижити, подолати одним забігом сто тридцять два кілометри, ми це зробимо. Це, звичайно, неприємно, це, звичайно, дуже важко, нелегко, але це можливо. І саме в моєму обличчі, в моєму тілі, силі волі та витримці була показана уся міць сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону. Я біг за кожного бійця-розвідника та за всі сили оборони України. І також гроші, які були, кошти, які були виручені від цього забігу, у нас майже вийшло чотирнадцять тисяч доларів, вони були витрачені вже на дві автівки для підрозділу, та решта додана до чотирьох мільйонів на безпілот-, на безпілотні літальні апарати ДАРТС. Здебільшого були ставки на те, що я не добіжу, на те, що я не виконаю це, і зі ставок в нас вийшла більшість коштів вісім тисяч доларів, ще чотири тисячі доларів, які дали мені друзі, сказали, це тобі на відновлення, і за них Ми, звичайно ж, не відновлювались, а купили автівку.
Колись, знаєш, і е, світ думав, що Україна не вистоїть правильно, а українські воїни, українське військо одразу довело зворотній, світ теж пишається, ну і ми пишаємося і тобою, і сто тридцять другою, і всіма силами оборони. Знаючи тебе, е, пане капітане, я підозрюю, що це не остання ініціатива, і ти придумав щось ще. Якщо можеш анонсувати і поділитися, то скажи, будь ласка. Якщо ні, ну будемо принаймні перевіряти за плином часу.
Друже, я так розумію, що ти вже щось чув про, про це, якщо запитуєш, тобі ж ми, ми можемо так, як і про книжечки, з тобою ми говоримо з найпершим, і про наступну ініціативу також повідомимо з тобою в цьому етері. Наступна е, моя ініціатива така, е, як друзі називають крейзі ідея, це буде переплив протоки е, Ла-Манш е, в, в районі, в районі, е, переплив Ла-Маншу в районі Дуврської е, протоки Па-де-Кале.
Скільки там кілометрів?
тридцять два, якщо не враховувати припливи і запливи. Це мене, власне, зацікавило. Я подивився, що там тридцять два кілометри і якби сто тридцять два буде прив'язочка, що воїн сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону перший раз проплив сто тридцять два кілометри, ой, тридцять два кілометри, і таким чином у нас зложується цифра сто тридцять два.
Зараз ще трошечки про сто тридцять другий окремий розвідувальний батальйон десантно-штурмових військ Збройних сил України. Розкажи про ось як цей рік, ну давай візьмемо ось ці вже майже десять місяців, якщо якісь основні точки важливі для вас в житті батальйону розповісти.
Звісно ж, я багато не можу викривати, тому що операції, які проводить розвідка, тільки з плином часу будуть розкриті і про них можна говорити. Але, як вже було оголошено, і наскільки знаєте, що успішно відпрацювали легендарні бійці Курську операцію, і наразі працюємо також на найважчому напрямку, на Донецькому напрямку. Тут е, вважає командування, що саме підтримка і робота сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону буде самою коректною в стратегічному та тактичному положенні нинішньої ситуації.
Ну, а підтримати бійців і знову ж таки про ініціативу на е, крилаті безпілотні літальні апарати «ДАРТ» це можна зробити і на е, сайті Maks van Fourside. Е, забиваєте у пошуковому рядочку Google сто тридцять другий окремий розвідувальний батальйон Д Ш В З С У. За цими ключовими словами ви е, попадаєте на сторінки, де є наявним цей збір. чотири мільйони гривень треба. Андрію, ти сказав, що вже половина і може навіть трошечки більше зібрано, та ще два мільйони залишилося. Кожен з вас, товариство, може долучитися. Зробіть це, будь ласка, точно в цих зафільмовках, які е, потім стануть інстаграм-рілсами е, чи шорцами на Ютубі, будуть ку ар-коди, де можна за, напряму за пос-, і посилання, де можна напряму долучитися. Ми е, знову ж таки, е, по-перше, е, знаєш, ми вітаємо тебе з цими звитягами, але в твоєму обличчі, знову ж таки, весь сто тридцять другий окремий розвідувальний батальйон Д Ш В і взагалі всі сили оборони. Ви круті, ми вами пишаємося, ми вам вдячні, і кожен, хто допомагає Збройним силам, від вас і від нас величезна подяка. Андрію, спасибі тобі велике. Ми споглядаємо за ситуаціями, які ти, знову ж таки, створюєш для того, аби допомагати Збройним силам. Ну і добірка віршів, збірки поезії тридцять три вірші родом з війни, теж вашій увазі у соціальних мережах. Долучайтеся. Андрій Максимчук, капітан окремого розвідувального батальйону Д Ш В З С У, з нами на живому зв'язкові. Ну а ми, товариство, впроваджуючи продовження ранку на прямому каналі, традиційно.